Уривок з новели "Скалічена юність". Чотирнадцятирічний Михайлик, тяжко спираючись на милиці, стояв біля могили своїх батьків на околиці недавно звільненого від окупантів містечка. По щоці хлопчика скотилась одинока сльоза, яку він змахнув рукою. Навколо зеленіла трава, співали птахи, знаменуючи прихід весни. Та Мишко на те не зважав. Він пригадував події тих страшних днів, які почалися місяць тому і які назавжди закарбувалися в його пам'яті. Мишко прокинувся вранці від страшного гуркоту. За вікном завивала сирена. Страшні вогненні спалахи прорізали небо. Але то була не гроза. Насувалося щось грізне, моторошне, неминуче. Мишко схопився з ліжка, переляканими очима вдивляючись в сіре марево, поглядом вихоплюючи події, що відбувалися на дворі. "Війна, синку", – сказав тато, а мама, яка зайшла з дворічною сестричкою на руках до кімнати, заплакала. "Швидко одягайся, йдемо у бомбосховище". Як же так? – думав хлопчик, поспіхом збираючись. Хіба може бути війна в центрі Європи в двадцять першому столітті? Хіба можуть росіяни, які завжди називалися братами, напасти на нас?